Друзі, доброго дня! Перелистуючи інтернет, натрапив на ось такий автомобіль. Зараз ми знаходимося в Нідерландах. Кого зацікавить, можна буде його оглянути більш так детально. Телефонував до цього дилера, ну, запевняє, що автомобіль в ідеальному стані, без жодного підкрасу, без жодних там зафіксованих будь-яких ДТП. <clears throat> Це є 2014 рік, Nissan Qashqai. Дуже має гарний колір, білий перламутр на гарних легкосплавних дисках в комплектації Tekna. Шкіряні сидіння, гарна комплектація, камера 360, передній, задній парктронік, двозонний клімат-контроль. Дійсно, на фотографії виглядає автомобіль дуже-дуже гарно, шикарно. І приблизна вартість його в нас в Україні з всіма документами і з всіма сертифікатами, які вам потрібні для того, щоб поставити її на облік, в районі 16 тисяч доларів. Кого зацікавить даний автомобіль, зараз ще знаходимося в Нідерландах, можна буде його сьогодні вже ні, але в понеділок можна буде поїхати і більш детально оглянути і вже вирішити, чи купувати, чи ні. Мій номер телефону 097 606 25 99. Кого зацікавив, можливо, якийсь інший автомобіль, можете теж телефонувати. На даний момент в Україні є дуже гарний автомобіль Renault Megane 2018 року, ціна його 13 700. Кого цікавить, телефонуйте, скину вам детальне відео або фотографії. Всім дякую за увагу, мирного неба, до побачення, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую.